Завітавши в магазин "Меблі Оскар", кожна кімната буде облаштована якісними меблями, які ми привозимо безкоштовно, заносимо та встановлюємо. Наш асортимент оновлюється завдяки величезному складу, з якого ми також підбираємо моделі під ваші потреби. Фабрики, з якими офіційно співпрацюємо, надають можливість замовлення по каталогам, підбору різних моделей по відповідним розмірам, які максимально вам підходять. Кухні під замовлення також по вашому побажанню та замірам. Виготовлення швидке, надаємо гарантію на всі меблі. Для порадування ваших рідних та близьких є подарункові сертифікати. Тільки подивіться, скільки привілегій надаємо своїм клієнтам. Ставайте нашими постійними та отримуйте знижки на всі покупки в магазині "Меблі Оскар". Для додаткової консультації приходьте або телефонуйте нам.